Шановні колеги, на сьогодні ми проводимо комісію, постійну комісію з питань місцевого самоврядування, регламенту, депутатської етики, законності та правопорядку. Шановні колеги, на засідання комісії прибуло три депутати. Цього достатньо для проведення комісії і голосування. На засідання комісії винесено сім питань. З порядком денним ви ознайомлені?
Так.
Якщо запитання доповнень нема, пропоную перейти до розгляду черги денної. Не заперечуєте, так?
Ні.
Так. Тому переходимо до розгляду черги денної. Перше питання. Про продовження терміну дії контракту з керівником комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області». По даному питанню інформує Леонід Володимирович Бондаренко.
Відділ освіти, культури, молоді та спорту Близнюківської селищної ради пропонує продовжити термін дії контракту з керівником комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр Близнюківської селищної ради» Пономарьову Віту Сергіївну з 15 вересня 2025 року до дня припинення чи скасування воєнного стану, але не більше ніж на 12 місяців з дня припинення чи скасування воєнного стану шляхом укладання додаткової угоди. Прошу підтримати.
А 12 чи 6?
Можна 6 і 12 можна.
Ні.
Не заперечую.
Не проти.
Одним 6, одним 12. Чого так?
Якщо не проти, тоді пропоную, хто ставив на голосування, хто за те, щоб погодити проект рішення та рекомендувати
Винесено.
Угу.
винести це питання на сесію. Хто за, прошу голосувати. Наступне, я просто дивлюся, рекомендувати.
Про затвердження.
Мене вибило з цього. Наступне питання. Шановні колеги, я думаю, наступні питання від другого до сьомого вони однотипні. Я думаю, провести.
Ні, зараз статут у нас.
А статут він трішки відрізняється, добре.
Угу. Угу. Угу.
Тоді давайте перейдемо до друге питання про затвердження статуту комунального закладу Близнюківський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області в новій редакції.
У зв'язку з реорганізаціями навчальних закладів, які були проведені на минулих сесіях, а саме Верхньосамарського ліцею, Новонадежненського ліцею, Уплатнівського ліцею, постала потреба приєднання до комунального закладу Близнюківський ліцей цих філій, які створені з 1 вересня, і тому потрібно, необхідно затвердити статут комунального закладу в новій редакції.
Де додати ці? Де доповнити цим?
Ну так, да, в новій редакції.
Да. Заперечень нема?
Немає.
Нема. Тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб схвалити проект рішення та винести на сесію? Хто за?
Дякую, рішення прийнято одноголосно. Тому все рівно я ставлю пропозицію, щоб ми розглядали питання від 3 до 7. Це однотипні, обговорювали, і ми є одним питанням.
Ну, я поясню так.
Будь ласка.
Третє питання затвердження положення про квітневу філію комунального закладу. Квітнева філія, вона вже існувала, але в положенні було прописано, що вона мала дошкільний підрозділ. Зараз за законом ліцей не може мати дошкільні підрозділи. Ми з положення про квітневу філію видаляємо дошкільний підрозділ. Те ж саме з Лукашівської, в Лукашівській філії, ну, та ж сама процедура, видаляємо дошкільний підрозділ. І п'яте, шосте, сьоме – це положення про новостворені Верхньосамарську філію комунального закладу, Новонадеждинську філію комунального закладу Близнюківський ліцей та Уплатнівську філію комунального закладу Близнюківський ліцей. Вони будуть тепер в складі комунального закладу Близнюківський ліцей. Прошу підтримати.
Шановні колеги, запитання нема? Тоді хочу доказати своє речення стосовно розгляду та голосування за це. То Леонід Володимирович нас опередив. Шановні, ви не заперечуєте, щоб ми розглянули це так, як вони однотипні?
Не заперечую.
Не заперечуємо. Тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб погодити проекти рішень та винести на розгляд чергової сесії про затвердження положення про квітневу філію комунального закладу, положення про Лукашівську філію комунального закладу Близнюківський ліцей, про затвердження положення про Верхньосамарську філію комунального закладу Близнюківського ліцею, про затвердження положення про Новонадеждинську філію комунального закладу Близнюківський ліцей та про затвердження положення про Уплатівську філію комунального закладу Близнюківський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області. Хто за те? Прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Шановні члени комісії, всі питання черги денної наші розглянули. Ми дякуємо Леоніду Володимировичу і пропонуємо вам прийти на сесію, де буде розглядатися.
Дякую, дякую.
Все. Питаю.